Друзі, Китай, провінція Шаньдун, город Вейфан. Завод по виробництву міні-агротехніки Шифенг. Саме тут народжуються ті міні-трактори, які компанія Міні-Агро офіційно імпортує в Україну. Ви бачите цех, де збираються трициліндрові трактори, двісті сорок четверті, чотириста четверті. Ми обов'язково з вами прогуляємо ще на склад готової продукції перед відправкою в Україну. Тестувати трактора треба в компанії Міні-Агро, ну і купувати їх тут же. Ми вас чекаємо. А зараз ви бачите, як стоять на зборочці техніка вже з українськими табличками. Тому завітайте, заїжджайте, кредити, лізинги, все в нас є. Компанія Міні-Агро чекає вас. Заходьте на наш сайт, в гуглі пишете Міні-Агро, заходите, обираєте свій майбутній трактор і запрошуємо вас в мережу. В закладці «Контакти» ви маєте можливість знайти найближче до вас торгівельне підприємство, проїхатись, подивитись, потестувати, ну і обов'язково придбати. Доставочка міні-тракторів до воріт вашого дому завжди безкоштовна. Тому Шифенг має бути червоним, має бути потужним, має бути за адекватну ціну.